А наш ефір триває. У студії з нами відомий журналіст та телеведучий Микола Вересень. І з ними поговоримо про українську журналістику ось у цих нинішніх умовах. Пане Миколо, доброго ранку, по-перше.
Доброго здоров'я.
А, от дивіться, хотілося почути вашу думку як аналітика. Коли ми пройшли ту точку неповернення, коли це сталося? Бо здавалося, навіть у вівторок ще до якоїсь певної міри все було зрозуміло. Скажіть.
У мене враження, що в той момент, коли чинний президент був обраний, <laughs> настала точка неповернення.
Ось так далеко ми відходимо зараз.
Так, я ні, просто тому, що о, сьогоднішні ситуа... сьогоднішні результати того, що відбулося три роки тому, ми всі спостерігаємо. Тобто була надія, була надія, і надія достатньо довго була, та, у людей, що будуть реформи, буде якесь покращення і так далі, і так далі. І люди вірили півроку, рік, але набувало вже якісь протестність у людей. Була надія на те, що буде якийсь круглий стіл, та, ну, що почує хтось когось. А тепер це вже ескалація, і вона вже є. Ну і тепер невідомо. Знаєте, я був на трьох, двох-трьох війнах і громадянських, і приблизно так вони починалися.
Ну, дивіться, чому ми розпочали з того, бо, власне, кажуть, що саме цього разу дуже велика роль не просто ЗМІ, а електронних ЗМІ та й взагалі соціальних мереж у цьому.
Ви абсолютно праві. І тут дуже важливий момент, що керівна структура українська, вона стара. І це технологічний виклик. Та? Це не виклик там політичний, це технологічний виклик. Тобто вони живуть в світі, в минулому світі, коли не було інтернету, коли цього всього не було, всіх цих гаджетів так званих і так далі. І вони в тому світі залишилися, а суспільство пішло далі. І, відповідно, суспільство набагато швидше, і виникли так звані е, горизонтальні зв'язки, та не тільки зверху вниз, коли програма «Время», ви молода ще, ви не знаєте, що програма «Время». Казала зверху, да, товариш Брежнєв сказав, і ми тут, знаєш, остання прибиральниця, перепрошую прибиральників, реагувала. Та? А тепер прибиральниця дзвонить по телефону іншій прибиральниці, і вони кажуть,
Ну, інший спосіб інформування. Так всі насправді в курсі того, що відбувається, і це правда, куди ти не зайдеш, вся інформація завжди поширюється. Просто конкретно от про даний випадок, питання об'єктивності журналістики. Чому так постало, оскільки
неможливо говорити про об'єктивність журналістики в такі часи.
от конкретно зараз, чи це проблема української журналістики загалом?
Дивіться, та, дивіться, ні-ні-ні, і, і плюс це нашаровується. Українська журналістика, м'яко кажучи, недосконала, я не хочу більше говорити. Але зараз нашарувалася ще одна, один цей шар, і це проблема. Дивіться, в чому питання? Питання в тому, що коли ви в нормальній ситуації, візьмемо дорогу, і червоне світло. Е, червоне світло.
Угу.
Машини стали. Коли йде танк, ми кажемо про війну, то йому пофіг. Червоне, зелене, взагалі нема світлофору.
Є дорога чи немає?
Є дорога, він їде. Та? І коли кажуть, треба бути об'єктивним. Треба бути об'єктивним, але в той момент ти, ти соціальний співробітник, ти соціальний работник по-російськи. Та?
Угу.
І це означає, що ти завжди за соціум. Він тебе делегував, щоб ти описувала, як живуть там на горі. Бо людина, яка шиє вашу сукню, вона шиє сукню. Ввечері прийшла, включила, і журналіст свою роботу, ви пошили сукню для когось, а цей хтось, журналіст, вам зробив інформацію. Ви обмінялися інформацією. Відповідно, отак воно працює. І, відповідно, коли кажуть, що, знаєте, мене колись в російський одни, один, один засіб масової інформації телевізійний спитав, ще в четвертому році, ви не об'єктивні, ви, да, от надо баланс. Я кажу, як ви собі уявляєте баланс в гітлерівській Німеччині? Що вбили шість мільйонів євреїв, але побудували гарні дороги? Оце, оце баланс.
Ну, співставляти потрібно, звісно, однакові речі за значенням.
Чи, чи як? Та, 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 та. Тому це дуже така хитка позиція, коли ми не, коли ми не беремо в знаменнику соціальний момент
Значущість як для суспільства, так.
для суспільства, тоді ми не, у нас з вами різні, да, погляди.
Добре, ну а як тоді отримати більш-менш об'єктивне враження про те, що відбувається в країні, якщо е, ви кажете, що е, ну, збалансованість тут і справді не може бути абсолютною?
Ну як? Все ми бачимо. Ми все бачимо через інтернет, і навіть багато каналів почали працювати більш-менш пристойно, і ми розуміємо, що, мабуть, якісь люди стріляють і по Беркуту. Ми маємо це визнавати.
Ну, факти, якщо говорити суто фактами.
Так. І кожна людина, і це ми бачимо в інтернеті, ми включаємо, і там є якийсь сайт, який провладний, і він каже, отам беркутівця вбили. Окей. А тут непровладний сайт каже, а і, і мітингувальників вбили. Ну, тоді у тебе інформація, хто кого стріляє. І знов-таки в знаменнику треба тримати. Якщо влада допустила, що будь-хто стріляє, не має значення, значить вона винна. Опозиція не може бути винною. Тому що опозиція три місяці каже, давайте переговори. Переговорів нема.
Ну, за фактом, ви маєте на увазі, за фактом результату чи за фактом...
Компромісу нема. За фактом, виключно. Ні, дивіться, а що змінилося в ситуації, припустимо, з п'ятнадцятого грудня? Нічого не змінилося. Нічого. Влада де стояла, там стоїть. Та переговорів нема.
Ну, є ще одна... Ну, є ще одна проблема журналістики, як такої, власне, людський фактор, людський чинник, оскільки вже з'являються такі твердження, що журналісти, навіть намагаючись себе убезпечити тими посвідками преси чи навпаки жилетами спеціальними, вони навпаки стають мішенню. Наскільки це реально? Це та ситуація, коли журналістам бути,
Це дуже, оце, це дуже екзотично, якщо можна таке слово вжити, тому що, на, як правило, на початку війни будь-якої до журналістів дуже гарне ставлення. Обидва боки, я не скажу там.
ну, намагаються використовувати їх для створення правильного іміджу.
Та, та, і вони навпаки посміхаються, та, і так далі, і так далі. Вже коли ескалація пішла далі, то тоді вони починають до журналістів ставитися, ну, упереджено, скажімо.
Україна показала, що в перші дні почалися, і ми це бачили по телевізору, конкретні факти стрілянина бодай гумовими кулями. Ми це бачили ще тоді.
Це якийсь спеціальний чинник, це про щось повинно сказати, ми просто не розуміємо зміст цього посилання, скажімо так.
У мене є враження, що люди і в формі, назвемо їх так, дехто з людей в формі зомбовані чи якось на них так впливають, що вони вважають, що це є окупована територія.
Ну, дехто, назвемо так, дехто.
І як окупована територія, я маю стріляти.
Ну, треба визволяти, якщо виходити з такої логіки.
Та, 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 та. І от у мене таке враження, що і журналісти стають першими, хто каже, що слухайте, ми не окупована територія, ми просто подаємо інформацію. І якщо ви будете просто супер об'єктивно, навіть якщо ви будете з наголосом на провладність, просто, а ви ж не написано, що ви провладний, у вас написано преса. Та? Хто знає, хто. На всяк випадок ми його пульнем по ньому. І все.
Ну, щоб зайвого не трапилось.
Та, та, та. А раптом він, ми ж не знаємо. Та. Тому журналісти навпаки завжди себе виокремлюють. Коли ти йдеш на війні, то ти маєш мати білу сорочку. Щоб всі бачили, що ти саме журналіст, то світле щось, та? Тому що всі в камуфляжі, і, і, і нормальний бойовик, будь-хто він не був, він дивиться, каже, оце в білому, він, він не ховається.
Ну, тут хоча б зрозуміло.
Ми розуміємо його. А коли тут у всіх написано такими літерами преса і все одно стрілянина йде, я не бачу зараз можливості до... до... Я бачу, мож... оскільки інтернет з'явився, то я бачу можливість всім людям бачити об'єктивну картину. Подивіться російський канал, подивіться український канал, подивіться провладний канал, подивіться антивладний канал, подивіться інтернет такий, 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 і ти будеш мати всю картину. Для аналізу це достатньо.
Як ви ставитеся до такого явища, як журналістика без кордонів, та яка е, створюється в мережі, знову ж таки, і люди самі можуть е, оплатити статтю, яка сподобалася автору, персонально перерахувати, не потрібно жодних редакторів. Це сприяє, знову ж таки, повертаючись до об'єктивності журналістики?
О, не знаю, це дуже складне питання, тому що правила, розумієте, в чому є, є абсолютна різниця між інтернетом для, для людей і інтернетом журналістичним.
Бо зараз от саме в цих подіях це актуально.
І як людина, як будь-яка людина на вулиці, має право говорити, що вона захоче. Не має права. А журналіст не має права говорити, що він захоче.
То не, не кожного блогера треба вважати журналістом, на тому треба наголосити.
Так, так. Дуже важливий момент, що треба, якщо ти береш, припустимо, журналістської етики документ, прочитав там дев'ятнадцять пунктів, наскільки я пам'ятаю, та? І собі в голові сказав, я з цим всім погоджуюсь. І подумки підписав сам для себе. Тоді ти журналіст і немає значення, де ти працюєш. Якщо ти не прочитав і не, і не сказав, що це для мене закон, то ти не журналіст, а просто людина, яка з вулиці вирішила, що, що завгодно написати. Дай Боже здоров'я.
Ну, на тому залишається тільки побажати журналістиці нашій українській дотримуватися, принаймні, власного відчуття об'єктивності.